Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тимчасово окупований Крим може стати для російських загарбників справжнім оперативним котлом. Для цього потрібно виконати дві умови. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник запасу, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, Крим стане оперативним котлом для окупантів, коли українські військові переріжуть сухопутний коридор та повністю знищать сумнозвісний міст. Як тільки ці дві умови будуть виконані, в окупантів буде складна ситуація. Приблизно через тиждень-півтора після того, як в росіян закінчаться боєприпаси, можна буде починати зачищати півострів. Процеси будуть відбуватися в такій послідовності: вихід на Азовське море в будь-якій точці, перетинання сухопутного коридору. З будь-якої точки до Кримського мосту десь сто п'ятдесят кілометрів, припустимо, з того ж Бердянська. Тоді Кримський міст можна знищити тими ж гарпунами чи Нептунами, зазначив Світан. Далі йде оперативний котел Кримсько-Херсонський, а запорізьке угруповання окупантів буде змушене тікати на півострів. Там їх будуть намагатися евакуювати за допомогою Чорноморського флоту. Тим часом німецький політик переконався, що намагання вирішити конфлікти з Росією дипломатичним шляхом не мають результатів. Україна має повне право відвоювати і повернути свою територію військовим шляхом, зокрема тимчасово окупований Крим. Про це заявив колишній радник екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель із зовнішньополітичних питань, голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсген в інтерв'ю Deutsche Welle. Крим, безумовно, є частиною України, і Україна має повне право відвоювати і повернути свою територію. Тому рішення має ухвалювати Україна, заявив він. За словами екс-радника Меркель, Німеччина на прикладі Мінських угод побачила, що намагання вирішити конфлікти з Росією дипломатичним шляхом не мають результатів. Німеччина намагалася розв'язати проблеми, які виникли у нас із Росією під час її першого вторгнення дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років дипломатичним шляхом. Ми намагалися за допомогою Мінських угод дійти дипломатичного рішення, нагадав він. Крістоф Гойсген наголосив на відповідальності Росії за загибель десятків тисяч людей в Україні, порівнявши російську агресію з діями армії Р Ф у Чечні. Подивіться лише на Маріуполь, на те, як вони його зруйнували. Вони зруйнували його так само, як Грозний. Тож ми повинні надавати всебічну підтримку українцям, і якщо Україна може повернути Крим, її необхідно підтримати, резюмував він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.